Війна дуже розставила точки над «і» з багатьма людьми і, в принципі, зблизила з іншими людьми, які мають однакову думку, ну, з якими ми на одній хвилі, скажімо, в цьому напрямку. Так, мені потрібне спілкування з моїми близькими друзями, які мене підтримують, які підтримували різні моменти, коли там я до чоловіка їздила, тобто навіть банально словами підтримки. Але підтримки, наприклад, в волонтерстві дуже мало від, скажімо, дуже близького кругу знайомих або просто від там, ну, людей, яких я давно знаю. Тобто вони там волонтери, скидають кошти якісь, але інколи просто хотілося, щоб хтось поїхав на склад, допоміг нам погрузити щось, або, ну, цього немає. Не кожен відноситься до війни, на жаль, однаково, і це, в принципі, нормально, бо кожен по-різному це сприймає. Хтось розчаровується, хтось знає більше інформації, хтось знає інформацію, яку потрібно їм знати. Ну, мене часто запитують, що хлопці говорять. Ну, насправді, я не питаю їх, коли закінчиться війна, навіть з військовими спілкуюся. Ну, це саме дурне питання, яке би могла їх запитати. Тобто, в мене питання, що вам потрібно, і вони, якщо хочуть, вони інколи телефонують.